Приїхала з нової почти, розкрила цей ящичок. Зверху е, лежав, зверху лежав отакий папір. І дивіться, ні одної етикетки немає, що крихке. Просто людина написала «не давить». Не думаю, що хтось звертав увагу на це. І я, дивіться, що отримала. Як тільки що з дерева. Гляньте, ну, яка красота. Які інжирчики. Оце тут я стільки вже з'їла, не думайте. <laughs> Бо такі добрі, що здержатися не можна. Це прив'ялений трошки, він дуже добрий. Я просила, якщо будуть прив'ялені, ложіть. Каже, що пару штучок тільки, гляньте, ну, які хороші, сухесенькі, чистесенькі, переложені були салфетками, я вже їх повитягувала, бо я дивилася, що там на дні робиться, знаєте. Людина дуже відповідальна, їхала добу посилка, гляньте, сухе. І зараз я вам покажу, о, то-то. І порізала, і поламала. Бачите, оце трошки прив'ялений, але добрий. М-м-м. У мене два деревця, два кущі таких росте. На другий рік, я думаю, що в мене будуть такі інжирчики, як Бог дасть. Це теж прив'ялене. М-м-м. Вирощуйте інжири, тому що це щось. Це не сливки. Сливку можна одну держати, а таких дерев треба десять держати. Вони прекрасно ростуть по всій Україні. Прекрасно. Я західна частина України, а це мені прислали із Ужгород, вроді би. О, отакі, о, гляньте. Дос-, ви гляньте, там всередині аж, здається, нектар. Вау! Дивіться, бачите? Оце то да. О, бачите? Боже, який добрий. Я вже так кажу, наїлася, що не можна. М-м. Гляньте. Якби різала, то було б гарніше виглядало. <laughs> Я порозломувала, порозкушувала. Але ви бачите, о. Люди, яка доброта. Вирощуйте. І будете мати такі смаколики. По-перше, корисно. Всім гарного дня, мирного неба. Всього вам найкращого. Підписуйтесь.